Я вам так скажу, як ви мене заїбали все прикривати баблом. От, чуваки, я не перше вже бачу таку херню, що ви оце тільки к мільйонеру підійдуть, тільки з мільйонером заговорять, тільки то, блядь, тільки сьо. Це ви свою убогость прячете за баблом. Це ви свою відсутність енергії, інфантилізм, блядь, займатися спортом, мати хобі, ходити на рибалку, блядь, ходити на охоту, там, розвиватися, своє, блядь, тестостерон піднімати. Ви оці всі дії, розвиток, хобі, навчання, не треба заробляти мільйони, щоб до тебе підходила дівчина і хотіла з тобою поговорити. Нормальна, здорова жінка. Така жінка, як я, нормально підходить і знайомиться з чоловіками, з тими, які їй цікаві. Що ви повірили в цей міф і в цю маячню, що тільки бабло вирішує, що тільки всрата ваша, оце типа одяг якийсь крутий вирішує. Мужика запах тестостерона, погляд впевнений, спина рівна, походка впевнена. Як він стоїть, понімаєш, що коли він, що це не пізло какое-то, понімаєш, неуверенное в себе. Я б купа бачила чоловіків, які при бабле, но воно таке невпевнене, воно таке, понімаєш, никакое. Как вы не можете понять простую штуку? Не бабки решают, а вирішує ваш стержень, ваш стрижень українською, ваша сила, ваша оця, знаєш, така животна міць.